Дуже багато людей згадує про те, що характерники допомагають, тобто виходять на зв'язок. Це якщо в людини відкрита душа, людина вірить і налаштовується на це. Бо скептику розказувати, то артель потрачені гроші. Але коли ти розумієш, ти віриш, ти знаєш історію, як мінімум ти не космополіт, який пам'ятає тільки совєтську історію. А ти пам'ятаєш історію цілого народу і пам'ятаєш усі часи визвольної боротьби, боротьби за свою землю, за своїх людей, за незалежність від якихось там ворогів, або просто за те, що вони прийшли і просто хочуть собі тут щось відвоювати. І це все починає працювати. І дуже багато на фронті тих, хто зв'язаний, тих, хто має це налаштування, ну не кожен же має. Наприклад, з тими історичними особами, вони багато приводять прикладів, як вони допомагають. Як допомагають побратими, які загинули тілесно, але залишилися в тому каналі переходу. От, бо зараз же йде цей потужний канал на нашу країну, тому що ми боремося за високі цінності. Те, що робиться в пресі, це нас хочуть на примітивні цінності переключити. Але насправді душа народу знає, за що протистоїть ворогу і не вступається. Ось, і вони починають допомагати. Вони лишаються в тому каналі, а ми з вами якраз дуже добре розуміємо, чому це відбувається, як це може відбуватися. Та зона переходу є відкритою, і вони в цій зоні переходу залишаються, не йдуть вище, а допомагають тут, по цих каналах, через консистему, цей загін спостерігачів космічних, який теж допомагає, і вони долучаються до нього і виконують цю роботу.